Добрий день, наші глядачі. Я ще раз би хотів би наголосити на важливості зрошення на овочевих культурах. І у нас є багато відео з Андрієм Сербіновим, зі мною по важливості краплинної стрічки. Але якщо краплинну стрічку положили, це не значить, що вона постійно буде капати, що вона не буде забиватись. І це ми на полі вам показуємо наглядний приклад. Ось ряд. Лежить краплинна стрічка на цибулі. Дивіться, яка, ну, трошки пошкоджена цибуля і шкідниками, і хворобами, але вона росте і дуже активно росте. Зараз активний, активна фаза на цибулі наливу головки. А ось поряд теж лежить краплинна стрічка. Тут вона капає, дивіться, тут вона капає. А далі, далі пішла сухотиння. І цибуля, ну, звісно, вона страждає. Дивіться, що тут? Немає тут. І вона в сухому, цибуля хоче зараз наливати, хоча позавчора тут пройшло, е, позавчора пройшов дощ і повинна залишитись волога. От бачите, я її трошки пробиваю, і вона, вона починає, вона починає щось саплівіти. Будьте уважні, будь ласка, і слідкуйте за своєю краплинною стрічкою. Якщо вона забита, у нас є декілька відео, як ми допомагаємо в цих випадках. Тому з вас лайки, вподобайки, слідкуйте за новинами. Дякую за увагу.